У місті Златопіль, що на Харківщині, яке зовсім поруч з лінією фронту, художник Дмитро Павленко перетворює смертельну спадщину бойових дій на художні твори.
Лялька-мотанка, яка символізує наших жінок. Ми на іншої сторони бачимо це життя, мирне життя, мирне небо. Ось, а інакша сторона присвячена подіям в країні. Робота мотанка завершена наразі.
Ще недавно ці гільзи були на передовій, а зараз вони стають витвором мистецтва.
Наразі малюю нашого героя міста та героя України з позивним «Малиш».
Художник своїм прикладом надихає інших долучатись до творчості. Ця співпраця має глибокий сенс для багатьох людей з простору соціальної адаптації, які пережили травматичний досвід та постійно знаходяться в стресовому стані та виснажені емоційно від війни. Це своєрідна терапія мистецтвом.
Стараемся, конечно, успокаивает.
Сам себе не веришь, <laughs> что такое получилось.
Творчість дає відчуття приналежності до доброї справи, адже розмальовані гільзи будуть реалізовані на аукціоні волонтерами.
Наша чудова волонтерка з великим серцем Ліза Фадієнка надала нам такі снаряди, гільзи і невеличкі патрони, також ще деякі реквізити для того, щоб ми розмалювали ці гільзи і на майбутнє для наших хлопців, для наших захисників ці вироби були реалізовані на аукціонах, десь в межах інтернету для донатів.
За допомогою мистецтва художник об'єднує і молодь разом з амбітними та творчими старшокласниками ліцеїв Златополя Дмитро працював над муралом, який охоплює історичні події України.
В часи таких важких загроз, як війна, так, суспільству необхідна єдність в першу чергу, в тому числі і серед молоді, а хотіли зобразити початок війни і, відповідно, там долю внутрішньо переміщених осіб, то зображали там людину з будинком. Це, власне, як таке нагадування про те, скільком мільйонам українців довелося залишити свій дім.
Мурал в місті Златопіль – це відображення душі України, її боротьби. Кожен мазок – це не просто фарба, це історія, написана серцями молодих художників.
Наступний мурал я хотів би зробити присвячений перемозі України.
Розписані гільзи та мурали про важливі події в країні є символами єдності та незламності українців.